Сімох неповнолітніх викрили і затримали співробітники СБУ в Кіровоградській області з початку цього року. На замовлення росіян завербовані підлітки займалися підпалами військових об'єктів та критичної інфраструктури. В СБУ кажуть, що здебільшого ворог шукає психологічно вразливих та залежних, контактує з ними через різні соцмережі. Аби протидіяти впливу росіян на молодь, фахівці Служби безпеки ведуть активну профілактичну роботу. Зокрема, спілкуються зі школярами і пояснюють, що робити, якщо на тебе вийшли підозрілі особи із сумнівними пропозиціями. Про такі випадки треба одразу сигналізувати українській спецслужбі. Це можна зробити у чат-боті СБУ «Спали ФСБшника». І за півроку до правоохоронців вже звернулися 8 підлітків. Також у Службі безпеки наголошують, що зазвичай ворог не просто штовхає дітей на злочини, а ще й позбувається свідків, фізично знищуючи завербованих після виконання ними завдань. З іншого боку, і неповнолітні мають розуміти, що в умовах війни відповідальність за статтями про державну зраду настає із 14 років. За диверсії та підпали можна отримати від 15 років ув'язнення до довічного.
Ворог продовжує цинічно використовувати українських дітей та підлітків для виконання своїх небезпечних завдань. Наразі ворожі спецслужби фокусуються на використанні наркозалежних неповнолітніх. Вони підшукують свої жертви у телеграм-каналах з продажу наркотиків. Так, на Рівненщині у травні поточного року ФСБ завербувала двох неповнолітніх, які намагалися підірвати поліцейських, що приїхали на їх виклик у покинуту будівлю. З початку поточного року співробітники СБУ в Кіровоградській області викрили та затримали семеро неповнолітніх, наймолодшому з них 14 років. Всі вони намагалися спалювати військові автомобілі, релейні шафи, електропідстанції. Троє підлітків хотіли навіть підпалити військовий гелікоптер. Наразі всі вони знаходяться під вартою та їм повідомлені підозри за статтями диверсія та теракт. СБУ вкотре нагадує, якщо вас намагаються завербувати, пропонують вам гроші за підпал військового автомобіля, релейної шафи, електропідстанції або будівлі ТЦК, не ведіться на пропозицію ворожих спецслужб. Відразу негайно повідомляйте це або на гарячу лінію СБУ, або на чат-бот «Спали ФСБшника».
Уряд ухвалив рішення про реорганізацію кількох міністерств. У Кабміні стає на 4 відомства менше. Міністерство національної єдності приєднується до Мінсоцполітики. Також ліквідовується Міністерство аграрної політики та продовольства та Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів. Замість них буде Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства. Крім того, припиняє діяльність Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості. Його функції виконуватиме Міністерство оборони України.
Що стосовно цих змін думають кропивничани, як реорганізація вплине на подальшу роботу Кабміну? Давайте запитаємо.
Там взагалі треба шмон наводити повністю в Верховній Раді. Там безпорядок, бардак, коротше говоря. Якщо всіх поміняють, ну, на всіх, то може щось і вийде. А так там безпорядок у них взагалі. Самі між собою не поділять портфелі. Ну, в общем, неважні діла.
У нас поки що зміни в міністерствах не приводять до якогось гарного результату. Ну, просто багато прикладів негативних, і воно відкладається.
Я дивуюся з цієї влади. Це все неправильно. Це все роблять для того, щоб набивати свої кармани. Вони садять туди своїх недолугих спеціалістів.
Ну, деякі дійсно треба ліквідувати, бо вони не потрібні. Як його порахувати, менше затратно все це вийде. Але щоб це не демократію трошки не губило.
Після цієї реорганізації стане робота Кабміну краще?
Не думаю, що це буде швидко, але будемо сподіватися.
То, що вони хочуть убрати, це, я не знаю, може, і правильно, тому що вже ви бачите, що твориться, що вже безпредельщина страшна.
Робота Кабміну стане кращою чи ні?
Я думаю, що стане.
Я думаю, що краще б вони створили якесь міністерство, яке захищало б людей, пенсіонерів, тому що ми живемо на такі копійчані пенсії, що просто за кордоном, коли дізнаються, в Європі, вони просто жахаються, що ми ось так живемо. Ті міністерства, які вони об'єднують, це для народу, ну якби крапля в океані. Нам все одно, що вони там об'єднують, а ось кожен день життя, коли людині треба подумати, що поїсти, чим нагодувати дитину і тому подібне. Роботи практично нема для молоді. Краще б вони розвивали промисловість у нас і допомагали пенсіонерам. Бо навіть не те, що молодь, а літні люди втечуть з України, і наша Україна просто загине. З одного боку, що менше буде чиновників, менше будуть зарплати, які вони отримають на даний момент. За що вони взагалі їх там отримують? Наприклад, безпека нашого міста, вона в руках Міністерства оборони. І купа там чиновників, які отримують зарплати ні за що. І я, наприклад, за менше чиновників, менше витрати з бюджету.
Я гадаю, так, надо сначала попрацювати, а потом по результатам. А так судить даже не знаю.
Центр ментального здоров'я планують відкрити до кінця року в Кропивницькому. Про це повідомили в облвійськадміністрації. Облаштують його на базі центральної міської лікарні. Будівництво вже ведеться. Один із важливих акцентів – простір має бути доступним і безпечним для усіх, хто звернеться за психологічною підтримкою. Власне, вся лікарня поступово стає безбар'єрною, кажуть у владі. Зокрема, у поліклініці працює відділення реабілітації, де вже впроваджено значний об'єм Відповідних осучаснень. Так, біля кожного кабінету є таблички зі шрифтом Брайля, аби люди з порушеннями зору могли вільно орієнтуватися. Облаштовані й санітарні кімнати, доступні для людей з інвалідністю. Також працює ліфт, що забезпечує зручний доступ для всіх без винятку.
Майже 6 мільярдів гривень склали доходи громад Кіровоградщини у першому півріччі 2025 року. Ще понад 2 мільярди гривень область отримала від держави у вигляді субвенцій та дотацій. Докладно про фінансові надходження та видатки прозвітували в облвійськадміністрації. За інформацією влади, дохідна частина місцевих бюджетів за 6 місяців поточного року була перевиконана на 300 мільйонів гривень. Порівняно з аналогічним періодом минулого року надходження зросли на 818 мільйонів гривень. За цим показником Кіровоградщина посідає 13 місце в Україні. Приріст відбувся в податках на доходи фізичних осіб, єдиному податку, платі на землю, акцизному податку. Водночас видатки в першому півріччі 2025 року сягнули понад 7 мільярдів 700 мільйонів гривень. У владі підкреслили, попри повномасштабну війну, місцеві бюджети лишаються збалансованими, а витрати не перевищують доходів.
У першому півріччі поточного року переважно кошти місцевих бюджетів спрямовувались саме на галузі соціально-культурної сфери. Це тобто охорона здоров'я, освіта, культура і мистецтво, соціальний захист та соціальне забезпечення. Ну і основну питому вагу в наших видатках, ну, практично традиційно на протязі останніх років займає це галузь освіти, на яку спрямовано 4 мільярда 497 мільйонів гривень.
Якщо хочеш мати те, що ніколи не мав, маєш почати робити те, що ніколи не робив. Це не про героїзм, не про новий стрибок у життя. Це про маленькі кроки. Один. Там, де раніше було «не знаю», «не можу», «не звик». Написати комусь першим. Відмовитись, замість того, щоб погодитися знову. Піти іншим маршрутом, буквально або символічно. Дозволити собі те, що раніше не дозволяв. Це не страшно, це ново, але саме там, де ніколи, починається можливо, бо ти гідний іншого досвіду. Не кращого, а свого. Там, де ти живеш, а не виживаєш. Нові кроки – це не про втрату себе, а про зустрічі із собою справжнім.